Чи знаєте, за що саме вас звільнили з посади?
Ні, це для мене було повною несподіванкою. Я це знала, бо я взагалі на роботі, і зранку на роботі була, і наради всі проводила, оперативну нараду, брала участь у відеоселекторній нараді сьогодні, яку проводив голова обласної державної адміністрації. Ось, і зрештою для мене була це повна несподіванка, поява цього указу президента.
А чи не пов'язано це з виборами?
Ну, я, зрештою, не можу сказати, з чим це пов'язано. Я на сьогоднішній день не зареєстрована кандидатом в народні депутати. Про звільнення фактично знала, перебуваючи в обіді, просто чисто випадково зайшовши на сайт Волинських новин.
Але все-таки ви кажете, думка йти на вибори у вас була.
Так.
І про це могли знати, ну, вже якби в області.
Про це знали всі, тому що ця інформація була в інтернеті, в соціальних мережах.
Вас звільнили і сьогодні одночасно звільнили іншим указом голову Луцької РДА. По цих самих округах, по Маневицькому і по Горохівському, ідуть народні депутати, представники блоку Порошенка. Чи не може бути це пов'язано з тим, ваше звільнення?
Так. Ну, справа в тому, що якщо Цейко перебував у відпустці за свій рахунок, то я на сьогоднішній день перебуваю на роботі, і зрештою поки що в мене в планах за свій рахунок іти не було абсолютно ніяких. А те, що готується за використання адмінресурсу, ну, зрештою, саме по цих звільненнях можна і десь робити такі висновки.
По цих самих округах будуть балотуватися діючі народні депутати Івахів і Мартиняк, так?
Ну, по нашому округу буде балотуватися Ігор Миронович Єремєєв.
Єремєєв, так, і Івахів. Чи не може бути так, що це готується, власне, під них округи?
Я так розумію, що на сьогоднішній день влада і блок Порошенка десь, мабуть, дійшли до такої згоди, що будуть підтримувати саме діючих нардепів. І, відповідно, мабуть, і готують на посади голів РДА, і, відповідно, людей, які десь чи очолювали штаби Порошенка, чи представляють партію президента діючу.